Так, знімаю схему того, як у мене організовано резервне живлення циркуляційного насосу в котельні. Так, циркуляційний насос у мене живиться від цього автомата. Показую сам циркуляційний насос. Ось він у мене знаходиться. Він зараз працює. Тиск в системі. Манометр показує один і чотири мегапаскаля. А ось у мене акумулятор ємністю двадцять чотири ампер часу. Куплявся, якщо не помиляюся, чи в вісімнадцятому, чи дев'ятнадцятому році ще. Тут в мене встановлено контактор з контактами. В народі називається магнітний пускач. Е, який принцип роботи? <clears throat> А, ще хочу зауважити, у мене два насоса. Це циркуляційний насос, який працює від змінної напруги. Паралельно йому врізаний циркуляційний насос е, на постійному струмі. Він споживає один ампер в час. Е, тобто цієї батареї мені достатньо для того, щоб, як, ну, якщо тут реальна ємність двадцять чотири ампер часа, то на двадцять чотири години повинно цього акумулятора вистачати. Насправді ж, я думаю, що тут менша ємність, плюс е, зазвичай світло зникає, котел двадцять чотири години горіти не буде, тобто до повного вигоряння. Тому дивіться, <clears throat> в чому сенс. Е, оцей магнітний пускач, його катушка під'єднана через отакий кабель в розетку. Ось ця розетка. Тобто катушка магнітного пускача, чи точніше контактора, вона весь час під напругою. І відповідно, коли ця катушка під напругою, вона замикає свої контакти. На нормально розімкнутому контакті, е, точніше на нормально замкнутому контакті зараз розрив, бо тому що катушка, коли втягнулася, контакт розімкнувся. На цей контакт в мене приходить, е, точніше як, е, з контакта нормально е, замкнутого вивід один іде на плюсову клему, а другий іде у нас, тут живлення подається напряму на сам насосик, це мінус. Ось. Мінус іде в кабельок, який йде до нашого насоса. Плюс іде На катушку, тобто не на катушку, а на цей, на контакт. З другої сторони вже провідник йде сюди. Тобто, в чому суть? Зараз ми зімітуємо зникання напруги. Яким чином? Витягнемо з розетки цей шнур. Зараз я її витягую. Що ми побачимо? Так, контакти замкнулися. Чуємо роботу циркуляційного насосу, який живиться від нашого акумулятора. З'являється напруга. Включили в розетку. Контактор, катушка контактора втягнулася, контакти розімкнулися. Відповідно, розрив по плюсові з акумулятора до цього насосу. Циркуляційний насос можна було б заживити від інвертора, але в той час, коли я це все робив, мені здалося ця схема більш практичнішою і дешевшою. Цей насосик колись я купував, якщо не помиляюся, гривень чотириста. Акумулятор гривень. В той час гривень дев'ятсот, мабуть, коштував. Контактор в мене був, я тільки контакти купив до нього. Ось так. А ось наш котел. Твердопаливний. Тут така в мене система. Ось ці два насоса. Насос на змінній напрузі. Паралельно до нього насос на постійній напрузі. При відсутності напруги в мережі змінного струму в будинку замикаються контакти контактора і плюс через цей контакт подається на цей насос. Мінус приходить е, напряму з акумулятора і починає працювати цей насос. Тобто, в кого є герметично закрита система, проблем з тим, що виключають світло і може закипіти котел, не буде. Так, ось маленька схемка я намалював, вона досить проста. Живлення насоса постійного струму циркуляційного. Так, ось наш А К Б. Мінусова клема акумулятора йде зразу на наш насос, під'єднана. Плюсова клема нас-, акумуляторної батареї йде через нормально замкнутий контакт магнітного пускача, контактора і йде на двигун. Тобто, коли напруги немає, працює оця схема. Ось наша напруга. Подається двісті двадцять на контактор. Коли напруга є, На катушку контактора подається напруга. Відповідно, втягується пружина, замикає, розмикає контакт К М. І тоді тут розрив. Тобто цей насос не буде працювати, доки у нас є напруга в мережі. Тільки зникає напруга в мережі, катушка контактора відпадає і контакт замикається. Відповідно, плюс через контакт К М попадає на двигун, і двигун починає працювати. Ось великий плюс е, такої схеми в тому, що ми можемо не переживати за роботу нашого котла, коли система опалення у нас закритого типу. Коли у нас перестає працювати циркуляц... циркуляційний насос в системі, перестає циркулювати вода в системі. Відповідно, насос, тобто насос, відповідно, котел починає набирати температуру і вода в котлі може закипіти, що може призвести до того, що відпрацює запобіжний клапан і надлишок води, ну, тобто викинеться назовні. В гіршому випадку, можливо, щось станеться з самим котлом. Оця схема перевірена вже роками. У мене вона працює з вісімнадцятого року, акумулятор також стоїть з того часу. В ті часи це рідко коли було, а от в даний час, коли у нас проблеми з електропостачанням, ця схема дуже і дуже виручає. Ну, все, що я хотів сказати в цьому ролику. Дякую за увагу.